Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги годинник з проєкцією часу. Це стильний та функціональний аксесуар для вашої спальні. Він оснащений проєкцією часу, дозволяючи легко бачити годинник на стелі або стіні, не піднімаючи голови. Завдяки яскравим L E D-цифрам час чітко видно навіть у темряві. Годинник має вбудоване F M-радіо, тому можна слухати улюблені радіостанції для більш приємного пробудження. Годинник має інтуїтивне зрозуміле управління, а також функцію регулювання яскравості для комфортного використання вночі.